Доброго ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні ми звертаємось до третього псалма, молитви, народженої в один з найтемніших періодів життя царя Давида. Він утікає від власного сина, Авесалома, який підняв проти нього повстання. Це не просто молитва, це крик душі людини, яку зрадили найближчі, яка оточена ворогами і, здавалося б, позбавлена будь-якої надії. Але саме в цій безодні болю ми бачимо народження непохитної віри. Цей псалом – потужне свідчення того, де можна знайти мир, коли руйнується весь світ. Давайте з відкритими серцями вслухаємось у ці слова, які можуть стати опорою і для нас у наших випробуваннях. Ось цей уривок. Псалом Давидів, коли він утікав від обличчя свого сина Авесалома. Господи, як же багато моїх ворогів, багато тих, що повстали проти мене. Багато про мене кажуть, нема йому спасіння в Бозі. Але ти, Господи, щит навколо мене, моя слава, ти підносиш мою голову. Голосом своїм я кличу до Господа, і Він відповідає мені зі своєї святої гори. Я лягаю, сплю і прокидаюся, бо Господь підтримує мене. Я не побоюся десятків тисяч людей, які звідусіль виступають проти мене. Підіймись, Господи, врятуй мене, мій Боже. Ти побив усіх ворогів моїх, поламав щелепи та зуби нечестивців. Від Господа спасіння, Твоє благословення на Твоєму народі. Отче Небесний, я приходжу до Тебе на початку цього дня з вдячністю за Твою милість і за дар життя. Дякую за нічний спочинок і за новий ранок, який свідчить про Твою вірність. Сьогодні Ти даруєш мені для роздумів третій псалом – молитву, народжену з глибокого болю і ще глибшої довіри. Дякую Тобі за цю відвертість Давида, за те, що Ти дозволяєш нам бачити боротьбу і перемогу віри в житті Твоїх святих. Я прошу Тебе, Господи, пошли свого Святого Духа, щоб Він відкрив мені глибину цього тексту. Допоможи мені побачити мої власні страхи і моїх ворогів у світлі Твоєї істини. Відкрий мій розум, щоб я зрозумів, як Твоя сила діє посеред моєї слабкості.
Відкрий моє серце,
щоб я міг прийняти Твою потіху і Твій мир, які перевищують усяке розуміння. Я хочу навчитися у Давида, як звертати свій погляд від проблем до Тебе, як знаходити спокій посеред бурі, як довіряти Тобі, коли всі навколо кажуть, що надії немає. Промовляй до мене, Господи, навчи мене Твоєї вірності. Я віддаю цей час Тобі і чекаю на Твоє Слово для моєї душі.
Псалом починається з вигуку болю і розгубленості. Господи, як же багато моїх ворогів, багато тих, що повстали проти мене. Давид не приховує свого стану. Він не намагається виглядати сильним. Він чесно визнає перед тобою масштаб проблеми. Він оточений. Він у меншості. І це так схоже на мої власні почуття, коли проблеми накопичуються. Можливо, мої вороги – це не армії з мечами. Мої вороги – це тривожні думки, які не дають мені спати. Це фінансові труднощі, які тиснуть на мене. Це хвороба, яка забирає сили. Це зіпсовані стосунки, які крають серце. Це сумніви, які атакують мою віру. І іноді здається, що їх так багато, що вони повстали проти мене з усіх боків. Мені дуже близький цей стан Давида. Дякую тобі, Господи, що ти дозволяєш мені приходити до тебе таким, яким я є – слабким, наляканим, пригніченим. Дякую, що мені не потрібно одягати маску. Ти бачиш моє серце, і ти слухаєш мій чесний крик. Ти вчиш мене, що перший крок до перемоги – це визнати свою потребу в тобі. І вороги Давида не просто мовчать, вони говорять, і їхні слова – це найгостріша зброя. Багато про мене кажуть: нема йому спасіння в Бозі. Господи, це найстрашніша атака. Вона спрямована не на тіло, а на саму душу, на фундамент віри. Вороги хочуть переконати Давида і, напевно, його самого, що Бог покинув його, що його гріхи настільки великі, а його становище настільки безнадійне, що навіть ти, всемогутній, не можеш або не хочеш його врятувати. І цей голос сумніву звучить у моєму житті так часто.
Коли я довго борюся з якоюсь проблемою,
Коли мої молитви здаються безмовними, коли я дивлюся на свої помилки, тихий голос шепоче: «Де твій Бог? Можливо, він забув про тебе, можливо, ти йому не потрібен, для тебе немає спасіння». Це отрута, яка паралізує віру і вбиває надію. Це найглибша темрява, в яку може зануритися душа. Давид чув ці слова від тисяч людей, але він зробив вибір. Він не дозволив цим словам стати його істиною. Він приніс їх до тебе. Господи, навчи мене так само. Коли я чую ці голоси брехні, допоможи мені не сперечатися з ними, а бігти до тебе і слухати, що ти скажеш у відповідь. Господи, я замислююсь, наскільки болючими були ці слова для Давида, адже повстання очолював його улюблений син Авесалом.
Найглибші рани нам завдають найближчі люди. Коли ті, від кого ти чекаєш любові і підтримки, стають твоїми ворогами і кажуть, що Бог відвернувся від тебе, це випробування, яке важко витримати. І все ж Давид не впадає у відчай. Він не дозволяє зраді і болю остаточно зруйнувати його. Він знаходить сили підняти очі від своєї трагедії до тебе. Це неймовірний приклад для мене. У моєму житті також бувають розчарування в людях. Бувають образи, які довго не загоюються. І є велика спокуса зациклитися на цьому болі, звинувачувати інших, жаліти себе. Але Давид показує інший шлях. Він визнає біль. Він називає ворогів ворогами, але він не дозволяє їм стати центром його всесвіту. Центром залишаєшся ти, Господи. Він переводить свій погляд. Це свідомий акт волі, акт віри. Господи, коли я переживаю зраду чи образу, допоможи мені зробити такий самий вибір. Допоможи мені принести свій біль до Тебе, але не дозволити йому затьмарити Твою присутність у моєму житті. І ось відбувається дивовижний поворот. Посеред свого болю і страху Давид робить потужне проголошення віри. Він каже: «Але ти, Господи!» Ці два слова змінюють усе. Вони проводять межу між реальністю проблеми і вищою реальністю Бога. Так, ворогів багато. Так, вони говорять жахливі речі. Але ти, Господи! Давид переводить свій погляд з хвиль на того, хто ходить по воді. Він починає проголошувати, ким ти є для нього. І перше, що він каже – щит навколо мене. Не просто щит попереду, а щит навколо. Це образ повного, всеохоплюючого захисту. Давид відчуває себе оточеним ворогами, але вірою він бачить, що насправді він оточений тобою. Твоя присутність, твоя опіка – це невидима фортеця, яку не може пробити жодна людська зброя. Господи, я так потребую цього откровення. Коли я відчуваю себе вразливим, оточеним проблемами, допоможи мені вірою побачити цей щит навколо мене. Допоможи мені усвідомити, що моя безпека залежить не від обставин, а від Твоєї близькості. Нехай ця істина стане моєю реальністю. Далі Давид проголошує: «Моя слава, ти підносиш мою голову». Це так глибоко. Вороги намагалися знеславити його, позбавити його царської гідності, втоптати його ім'я в бруд. Вони хотіли, щоб він ходив з опущеною від сорому і поразки головою. Але Давид каже: «Моя слава – це не мій трон, не моя корона, не моя репутація. Моя слава – це ти, Господи».
Він знаходить свою істинну цінність і гідність у стосунках з тобою. І тому, навіть втративши все, він не втрачає себе. І він вірить, що саме ти підносиш мою голову. Це образ відновлення, реабілітації. Коли ми в розпачі, в горі, в соромі, ми інстинктивно опускаємо голову. Ми не можемо дивитися людям в очі. Давид вірить, що ти той, хто повертає гідність. Ти той, хто каже «Підніми очі, ти моя дитина. Твоя поразка не є остаточною, я відновлю тебе». Господи, як часто я опускаю голову під тягарем своїх невдач, гріхів чи осуду людей. Я прошу Тебе, будь моєю славою. Нагадай мені, що моя цінність у Тобі. І я прошу Тебе, підніми мою голову. Дай мені надію і сміливість знову дивитися вперед, покладаючись на Твою відновлюючу благодать. Я бачу тут вражаючий контраст між двома голосами. З одного боку, гучний множинний голос ворогів, які кричать «Нема йому спасіння в Бозі». Це голос безнадії.
Він заснований на видимих обставинах.
На логіці поразки. Він прагне замкнути людину у в'язниці її власної проблеми. Це голос, який каже «Ти сам, ти покинутий, змирися зі своєю долею». З іншого боку, тихий, але впевнений голос віри, який каже «Але ти, Господи, щит, ти підносиш мою голову». Це голос надії. Він заснований не на тому, що видно, а на тому, хто невидимий. Він не заперечує реальності проблеми, але він бачить вищу реальність Бога. І цей контраст вчить мене важливої істини. У моєму житті завжди будуть звучати ці два голоси. Питання в тому, який з них я зроблю гучнішим у своєму серці, який з них я оберу своєю істиною. Давид зробив свій вибір. Він вирішив слухати не голос натовпу, а голос своєї віри в тебе. Господи, я прошу Тебе, допоможи мені робити такий самий вибір щодня. Коли голоси страху і сумніву стають надто гучними, допоможи мені свідомо посилювати гучність Твоїх обітниць у моєму серці. Центральним образом, що пронизує цей псалом і дає йому силу, є образ особистих, живих стосунків з Тобою, Господи. Це не віра в абстрактну ідею чи далеку силу, це глибока, довірлива розмова з особистістю. Голосом своїм я кличу до Господа, і Він відповідає мені зі своєї святої гори.
Це серцевина псалма. Попри весь галас ворогів, Давид знає, що є той, хто чує його особистий голос. Він не просто молиться, він кличе. Це крик душі, сповнений довіри. І ця довіра не безпідставна, бо він знає, що ти відповідаєш. Це не монолог у порожнечу, це діалог. І ти відповідаєш зі своєї святої гори, з місця твоєї присутності, твоєї влади, твоєї святості. Це означає, що твоя відповідь приходить з перспективи, яка набагато вища за наші земні проблеми. Ти бачиш усе з висоти свого трону, і твоя відповідь завжди буде мудрою і суверенною. Господи, яка це дивовижна обітниця! Навіть коли я оточений ворогами, я маю прямий доступ до Тебе. Мій голос досягає Твого престолу, і Ти слухаєш, і Ти відповідаєш. Ця істина є якорем для моєї душі.
І наслідком цього діалогу, цієї впевненості у твоїй відповіді є дивовижний мир, який здається нелогічним у даних обставинах.
Я лягаю, сплю і прокидаюся, бо Господь підтримує мене. Людина, яка втікає, щоб врятувати своє життя, яка оточена армією, спить. Це надприродний мир. Це не результат того, що проблема зникла. Вороги все ще там. Але Давид передав свою проблему тобі. Він помолився, отримав внутрішню впевненість у твоїй допомозі і тепер може відпочивати. Сон тут – це акт найвищої довіри. Це означає: Господи, я зробив усе, що міг. Тепер я віддаю цю ситуацію у Твої руки. Я вірю, що Ти будеш пильнувати, поки я сплю. І він не просто засинає, він прокидається. Це віра в те, що вороги не вб'ють його вночі, бо ти його підтримуєш. Господи, навчи мене такого миру. Навчи мене віддавати Тобі свої тривоги настільки повно, щоб я міг спокійно спати. Часто я молюся, а потім продовжую хвилюватися, немовби все залежить від мене. Покажи мені, як по-справжньому довірити Тобі мої битви і знайти спочинок у Твоїй опіці. Господи, цей псалом є потужним уроком віри для мене. І я запитую Тебе, як мені жити цією істиною сьогодні? Як мені застосувати приклад Давида у моїх конкретних обставинах? Сьогодні я точно зіткнуся зі своїми ворогами. Можливо, це буде стрес на роботі, напруга у стосунках, погані новини чи просто мої власні негативні думки. Як мені реагувати на них? Перше, чому вчить мене Давид, це бути чесним з тобою. Не приховувати свій страх, а виливати своє серце перед тобою.
Отже, Господи, як мені сьогодні знайти час, щоб чесно поговорити з Тобою про те, що мене турбує? Друге – це зробити свідомий вибір віри. Коли я почую голос сумніву, який каже «надії немає», як мені відповісти йому словами «Але ти, Господи, мій щит»? Можливо, мені варто записати цю фразу і тримати її перед очима протягом дня. Третє – це практикувати мир, що походить від довіри.
Як мені сьогодні, зіткнувшись із проблемою, свідомо сказати:
Господи, я віддаю це Тобі. І спробувати не забирати це назад через п'ять хвилин. Як мені ввечері, лягаючи спати, по-справжньому відпустити всі тривоги дня, вірячи, що Ти підтримаєш мене? Господи, я не хочу, щоб це була просто теорія. Допоможи мені сьогодні зробити хоча б один крок у цій довірі. Виходячи з цих роздумів, Господи, я приношу Тобі свої конкретні прохання на цей день. Я прошу Тебе, будь моїм щитом сьогодні. Навколо мене є багато речей, які можуть завдати мені шкоди – фізичної, емоційної чи духовної. Я прошу Твого захисту. Оточи мене своєю присутністю. Прошу Тебе, будь моєю славою. Коли я буду відчувати себе невпевнено або принижено, нагадай мені, що моя істинна цінність у Тобі. Не дозволь мені шукати визнання у людей, але допоможи знаходити його у Твоєму люблячому погляді. Прошу Тебе, підніми мою голову. Якщо сьогодні мене спіткає розчарування чи невдача, не дозволь мені зануритися у розпач. Дай мені надію і силу дивитися вперед. Господи, я прошу про дар спокійного сну. Забери від мене нічні тривоги. Навчи мене віддавати Тобі всі мої турботи і знаходити повний відпочинок у Твоїй опіці. Я прошу про сміливість. Дай мені мужність не боятися проблем і людей, пам'ятаючи, що Ти більший за будь-яку армію. І, Господи, я прошу, щоб я міг бачити Твоє спасіння у своєму житті сьогодні. Врятуй мене від моїх гріхів, моїх страхів, моїх труднощів. Нехай я переживу Твою рятівну силу на власному досвіді. Отче, я визнаю, що довіряти Тобі посеред труднощів – це не завжди легко. Коли вороги реальні, а їхні голоси гучні, моя віра може хитатися. Легко сказати «ти мій щит», коли світить сонце, і набагато важче вірити в це під час бурі. Будуть моменти, коли мої почуття будуть кричати, що я покинутий. Будуть ситуації, коли логіка буде підказувати, що виходу немає. Буде спокуса піддатися страху і почати панікувати замість того, щоб спокійно спати у довірі до Тебе.
Тому, Господи, я прошу Тебе про стійкість. Дай мені віру, яка не залежить від почуттів. Дай мені довіру, яка тримається за Твої обітниці, а не за обставини. Коли моя віра буде слабнути, будь ласка, підтримай мене. Нагадай мені про всі ті рази, коли Ти вже був моїм щитом і моїм спасінням. Допоможи мені збудувати в моєму серці скарбницю спогадів про Твою вірність, щоб я міг черпати з неї силу у важкі часи. Не дозволь мені забути, що Ти відповідаєш на молитви. Я не покладаюся на свою власну здатність бути сильним. Я покладаюся на Твою благодать, яка вдосконалюється в моїй немочі. Тримай мене міцно, Господи, і не дозволь голосам ворогів заглушити Твій голос у моєму житті. Господи, моє серце наповнене вдячністю за цей третій псалом. Дякую Тобі за те, що Ти надихнув Давида записати цю молитву, щоб вона стала джерелом сили для незліченних поколінь віруючих і для мене сьогодні. Дякую за Твій характер, який так яскраво відкривається у цих віршах. Ти Бог, який є особистим притулком. Ти недалекий і небайдужий. Ти щит навколо мене. Ти той, хто відновлює мою гідність і підносить мою голову. Дякую тобі за те, що ти Бог, який чує і відповідає. Дякую, що мій голос, мій крик, моя молитва не залишаються без відповіді. Дякую за дар миру і спокою, який ти даєш тим, хто довіряє тобі. Дякую за обіцянку, що я можу спокійно спати, бо ти підтримуєш мене. Дякую тобі за те, що ти Бог-воїн, який бореться за мене. Ти сильніший за будь-яких ворогів. І найбільше я дякую тобі за кінцеве твердження псалма «Від Господа спасіння». Дякую, що моє спасіння не в моїх руках, не в моїх зусиллях, а цілком і повністю в тобі. Це забирає всякий тягар і дарує непохитну надію. Нехай моє життя буде відповіддю вдячності на твою дивовижну доброту і силу. Небесний Отче, на завершення цього часу молитви я знову віддаю себе і цей день у Твої руки. Я приймаю істини цього псалма для свого життя. Моє головне прохання сьогодні – допоможи мені жити у свідомій довірі до Тебе.
Нехай проголошення
Але Ти, Господи, стане відповіддю мого серця на кожну тривогу, на кожен страх, на кожну атаку сумніву. Я посвячую Тобі мої проблеми і моїх ворогів. Я віддаю їх Тобі і прошу, будь моїм щитом. Я посвячую Тобі мою репутацію і мою гідність. Я прошу, будь моєю славою. Я прошу, підніми мою голову.
Допоможи мені сьогодні жити не в реакції на обставини, а у відповіді на Твою присутність. Нехай Твій мир панує в моєму серці, дозволяючи мені бути спокійним посеред будь-якого хаосу. Я довіряю Тобі, що спасіння прийде від Тебе. Я вірю, що Твоє благословення є на мені, бо я належу до Твого народу. Нехай увесь цей день буде свідченням Твоєї вірності і моєї довіри до Тебе. В ім'я Ісуса. Амінь. Дорогі брати та сестри, дякую, що провели цей час у молитві. Псалом третій – це потужний засіб для нашої душі, коли ми відчуваємо себе оточеними проблемами. Він вчить нас, як перетворити наш страх на гімн довіри. Нехай приклад Давида надихне вас сьогодні, у ваших особистих битвах, підняти очі і сказати «Але ти, Господи, мій щит». Якщо ця молитва знайшла відгук у вашому серці, і ви приймаєте цю обітницю Божого захисту для себе, напишіть у коментарях «Амінь». Нехай це буде нашим спільним проголошенням віри. Якщо у вас є особливі потреби, і ви хочете, щоб ми помолилися за вас, сміливо діліться ними у коментарях. Ми віримо в силу спільної молитви. Ваша підтримка допомагає цьому служінню рости. Якщо ви відчуваєте, що це відео може підбадьорити когось, будь ласка, поділіться ним. Поставте вподобайку, щоб більше людей могли знайти потіху в Божому Слові, і підпишіться на наш канал, щоб не пропустити наші щоденні зустрічі. А зараз прийміть благословення. Нехай Господь буде щитом навколо вас. Нехай Він буде вашою славою і підносить вашу голову. Нехай Він дарує вам спокійний сон і мир у серці. І нехай ви на власному досвіді пізнаєте, що спасіння від Господа. Амінь.